Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати, кого я сьогодні впіймала. Орхідея Unicorn, єдиноріг Бігліп. Ось така чудова орхідея, просто неймовірна. Ось так її покручу і вам спинку покажу. Подивіться, яка краса, яка краса! Оце прихильники б сказали, що вона легатоподібна. Одразу я її пересадила. Ось в такий горщик, закритий горщик без дренажних отворів, кора пінія, тут трошечки ще великою, щоб вона плотніша була. В неї дуже гарний такий пігмент на листочках. Дуже вона неймовірна. Подобається мені дуже і дуже. Невеличка розетка. Ой, все як я люблю. Але квіти, подивіться, яка краса просто. Ось моя рука, ось ця квітка, неймовірно гарна, просто красуня. Не єдиними мультифлорами, парфумерними фабриками, шилеріанами і ще й не єдиними бігліпами. Подивіться, яка шикарна орхідея. Зараз мені подобається, що мої смаки різноманітно змінюються. Просто клас. Взагалі я радію, що можу мати будь-які орхідеї на будь-який смак, колір і на будь-який розмір. Тому що в мене зараз змінюються умови проживання, в мене буде багато місця для квітів. І також я буду жити тепер біля мами. Тобто і стелаж, і все моє пространство буде в вільному доступі. Ось, хвастаюся, показую, яка в мене тут краса. І дякую вам за увагу.